Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Е, і вчора ми з вами відпоювали орхідейку Mountion, і я обіцяла, що сьогодні ми з вами подивимось, е, як вона себе почуває, ну і будемо вирішувати, що далі з нею робити. До нас приєднується наш асистент. Так, значить, дивіться, я полила орхідейку вчора ввечері, це було видно на відео, і потім я ще зранку трошки її підлила. Подивимось на корінці, вони зелені, тому зараз я її поливати не буду. Тобто тут ґрунт іще трохи вологий. Ну і видно по корінцях, ті, що живі, ось такі зелені, а ті, що не живі, ось вони такого е, брудно-зеленого кольору. Ну і видно, що вони не наповнилися водичкою, а е, пропадуть. Але досить таки багато таких зелених корінців. Е, я хочу зараз, знаєте, що зробити? Хочу обрізати ось ці сухі корінці. Зрізати. Е, і хочу зняти ось ці тримачі, а також обрізати цвітоноси до, до першої почки. Так. І я думаю, що як ми зараз відріжемо цвітоноси, то скоро ця орхідея може дати нам е, з якоїсь почечки гілочку і буде квітнути. Так, отже, дивіться, хоч орхідейка була дуже суха, я полила буквально учора, там було, може, ну скільки, п'ятдесят грам водички, і сьогодні десь так само, може навіть менше. Тобто не заливаємо орхідейку. Це я із свого досвіду такого кажу.
У мене не такий вже й великий досвід, але з цим я стикалася, з тим, що я заливала орхідейки. <clears throat> Ну, хоч не орхідейки, одну із орхідей подарованих. І потім нарощувала корінці. Все, в такому стані я її залишаю. Сухі бутончики. Залишаю, ну і, як я вже сказала, сьогодні ми не поливаємо, а завтра вже буду дивитися. Якщо просохне е, ґрунт і корінці будуть сріблясті, то полью. Якщо ні, то це буде ще через день. І для прикладу я вам принесла сьогодні е, орхідея Алабастер. Про неї було, е, про неї було декілька відео. Також ми її відпоювали. Вона була приблизно в такому ж стані, як і ось ця Mountion. Тільки що хочу сказати, в орхідеї Алабастер тургор листочків був добрий, а в цієї, ну, такі вони. Хоч вони, ми бачимо, стоять ось так догори, але такі м'якенькі дуже листочки. <clears throat> Ну і орхідея Алабастер. Дивіться, ми її відпоїли. В неї зелененькі корінці. Ось тут є корінці, які зараз продовжують рости. І е, ця орхідея була куплена у мене дев'ятнадцятого серпня. За цей час у неї виріс ось один листочок і ось другий. Цвітонос я їй обрізала так само до першої почки, але він потім весь засох, то я його далі відрізала. Ну і зараз уже буду чекати на її цвітіння. Ось такі справи. Е, ну, на сьогодні я буду з вами прощатися і побачимось уже в наступному відео. Я думаю, що через декілька днів я покажу вам, як почувається ця орхідейка Mountion. Е, і я надіюсь, ми разом побачимо, як відновлюються її корінчики. Все, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.